Привіт, друзі! Ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією. Вовик сьогодні на роботі. Поїхав тільки що в Модом, купив лампочки, купив переноски і приїхав міняти. А я вирішила проконтролювати його. Я сьогодні з ним. Що це ти робиш? Лампочки?
Лампочки, ну вони горять тільки ночі, так що.
Провірити їх невозможно.
Да, ну я вчора замітив, що та не горить. І дві не горять отут збоку, а та, що ззаді, я не пам'ятаю. Одна не горить, ну тільки не пам'ятаю.
П'ять лампочок учора він насчитав, що не горять.
Які. Да.
І оце він їх купив, і ті, які запомнив.
І тепер що? І тепер я там знаю, чи перша, чи друга не горить. Там ззаді оце так само. Ну цю хоч викрутив тепер. А тут і передні, знаю, точно не горять. <laughs> А ззаді не знаю, яку поміняти.
Ну, не треба міняти, значить. Приїдеш в следующий раз і поміняєш. Для чого міняти, не знаючи. Правильно, дівчата? Підкажіть йому. Бо йому аби міняти.
А як можна зробити? А ну як можна?
Ти завжди смієшся з людей, що хоч спереду, хоч ззаду, хоч бігти, хоч скакати, чи як там ти все <laughs> кажеш. Всякі примети, а тобі аби міняти. Отак, дивіться, як красиво. Ми можемо заглянути в окно. Це номер з таким відкритим видом.
Відкритим.
З відкритим доступом, да. Оце сюди вход, а тоді туди заходять, да?
Ні, вход з тої сторони, це виход на терасу.
А, це виход на балкон. Це ми з вами на балконі.
Да.
На першому етажі. Ну тут красиво. Ти мене на перший не водив, ніколи не показував.
А воно що на першому, що на другому.
Да?
Ну да.
Вам видно? Красиво. Вовика лучше видно, да? <laughs> От. І оце ж такі в нас тепер столики, стульчики. Тільки немає плитки під ногами, Вова. Ти щось плитки ще не натягав. <laughs> Да?
Да. Не прийшло ще время.
От люблю оце місто. От завжди, коли каже їхати на Хлобовку, це називається Хлобовка. Коли він каже їхати на Хлобовку, я їду на цю Хлобовку з великим удовольствием. Не знаю, всі номера красиві, всі домики красиві. Я ж то в них не віддихаю, я тільки їду з ним, типа, покататися. Ну, на Хлобовку з таким удовольствием їду, не знаю, чи оцей домик мені запав в душу.
Ми скоро будемо міняти пуфіки. Це прийдеться до нас.
<laughs>
Будемо сидіти. Якщо поміняють, я не знаю, поміняють чи не поміняють.
Кресла ще цілі, да?
Так тоді ж замінили, в тому году я міняв весною.
А, це в тому году тільки поміняли.
Да.
Ну, бачите, скільки вони год дійствують. Ти де ще будеш міняти?
Зараз оцю і ззаді. Як поміняти? А ну, як рішити? Це типа того, що як перевести козу, вовка і капусту на той берег. І щоб ніхто нікого не поїв. Так само, як мені узнати, там дві лампочки, яка з них не горить, як їх можна замінити так, щоб. І в мене лишньої немає, ви розумієте? Як узнати?
З вечора треба думати, головою було. А он диви, оце кресло поламане.
Ну, хоча б сфотографував яку. Де?
Воно, диви.
А, це вже поламали, да, це треба казати. Хай міняють. Як це так? Нельзя на такому.
<laughs> Гостям сидіть.
Угу.
А консерватору треба сказати, хай траву оцю підкосе.
Яку?
Ну, ось на асфальт.
Да, це надо.
І тут дивіться, як красиво. Постелька. Чорні наволочки. Ну, як ти рішив, яку міняти?
А вони 12 вольтові, я зараз провірю від акумулятора.
Ах, ти ж хитрий жук. Все він знає, понімаєте? Оце ж таке. Казала йому колись бабка, Вова, ти помниш?
Помню.
Ой, яка історія була. Ви знаєте, як він захворів був?
Це треба розказати, сісти і розказати подробно, з начала і до кінця. З чого началось і чим закончилось. Бо так не інтересно.
Ой, давай.
Було б, поїхало, да?
Давай сьогодні розкажемо, поділимося з людьми.
Давай, приїдемо додому, сядемо за стіл.
Ну, я скажу просто, добре, історію розкажемо в другій серії, що було. А, ну, і ми поїхали, було.
Да, ти скажи, як ото кіно починається, зразу показують, типа, конець, а потім як ці события розвивалися.
<laughs> Да. Ой, стоять.
Опа, не махай руками.
<laughs>
Це так, опа.
І, коротше, він захворів дуже був, і ми вже не знали, куди діватися і куди обращатися.
Куди обращаться, да.
Опа, щось у тебе втекло.
Тепло.
Ми не знали, куди обращатися, і обратилися в Запоріжжі, була бабка. Брат знайшов бабку, десь там почув. І ми до той бабки їздили кілька раз. І сказала бабка, що ти німецької породи.
Ні, не так.
А як?
Це бабка сказала в Сірогозах у нижніх.
Да?
Такої я породи, да. А то ми вже їздили до. Ну, та ми раз їздили за Їздили несколько раз, сказала Сірогозька.
Та несколько раз їздили до тої старої. Ну, що каже?
Що я німецької породи, якби була війна, я <laughs> з німцями.
<laughs>
Я б остався живий.
Якби жив, ні, ну не думали, що в Україні буде війна. Ніхто ж не про цю війну ніхто не казав, а казала, що ти німецької породи. Якщо б ти родився у війну, жив у війну, то тебе б не вбили.
Ну, це вона имела в виду, а не знаю, чи цю, чи ту, що була. Я війну.
Ну да, каже, що ти Давай.
Зараз я ще прийду.
І що він німецької породи. А дівчатки, ну, треба нам розказати вам точно, якщо ми тільки не забудемо, то ми вам розкажемо, яка була історія з ним, як він захворів і як ми його витягували з того світу. Так, все, ждемо, виключаємося. Хай робить, а то. Це останнє?
Нет. Там ще одна є.
А лампочка де?
Ну, лампочка я не знаю де. Надо ж узнать, яка лампочка. Де? Тирса щось тут. Що вона тут?
В тебе куплена остання оце вставлять.
Да.
Ну, так я питаю, таке ж лампочка. Ще одна, ну лампочка, я не знаю де.
Ну, в тебе в руках. Ну, а ти що питаєш, вона в тебе в руках.
Ну, це ж сюди. А більше те нема лампочок.
Нема. Якби було дві, я б одну замінив би і другу замінив би.
А чого ти не купив більше?
Так мені чотири треба, я думаю, чотири заміню. Що я тобі должен всі секрети розказувати, що я не купив більше? А? Ну чого?
Та я просто питаю.
Ну, а я ж вижу, не просто чуть.
Давайте лучше подивимося, як люди живуть. На що нам отой Вовик?
Це точно.
Він оце тут починає лапшу людям вішати. Дивіться, яке красиве, як на заборі листочки покрасніли, які вони красиві. Прям украшає, украшає дом. На, не будеш тут міняти, там поміняєш.
Та там, наверное, поміняю. Давай. А ну я став вчора і дивлюся. Ця горить, а ця не горить.
А тут нові дома строять. Дівчатки, я оце як подивлюся, отой дом вище, не оцей внизу, що строїться, а той вище. Який він здоровенний. І там є жіночка. І оце, бачите, площадка, оця зелена вся. Де? Оце все, все і кругом дома. Ото аж до верху, де сітка, підтягну вам ближче, якщо вийде. Машина біла стоїть, і ото площадка. Ото все вона одна жіночка косила. Косарка така, як Вовик косе, і вона косе. І я сама собі думаю, боже, скільки це треба було грошей, щоб вистроїти таку доміну. І вистроїти таку доміну в місті Закопане.
І багато, не одна їхня доміна, а домів дуже багато. Стройка дуже дорого. Люди, напевно, роблять десь за кордоном, чи я не знаю, може, бізнес у них якийсь. Ну, от того, що здавали, може бути бізнес, ну вони зараз здають, а поки строїлося, вони ж то його не здавали. В общем, не знаю я. Дуже часто мене інтересує цей вопрос, де можна заробити стільки грошей, щоб построїти такий дом. Моєму уму це непостижимо понять.
Положу. Именно з цієї сторони положу отдельно, я її провірю.
Ага.
А це вкручу, поки хай буде.
Якщо ця буде робоча, то тоді її треба укрутити буде туди.
Тоді треба сюди перва, другу я поміняв. Ну вони різні, бачиш, вони різні по.
Дівчатки, а це я. Здрасте. Я вам хочу сказати, що на Ютубі, хоч я буду в ефірі сидіти 24 на 7, я не зароблю на доміну. Да, Вова? І ти хоч би скільки ти лампочок не поміняв, <laughs>
Ой, тут ще є лампочка.
скільки б ти раз тут не покосив, це нам хватить тільки для.
Ага, так. Я вчора й не глянув, чи це, ну прийдеться ще раз приїхати. Я покосив, ну я бачу, люди на зиму не сильно підкашують траву. Он, дивися, бачиш, поставили на зиму.
Ні, ну тут і не викошували літом особо.
<laughs>
<laughs>
Ні, ну може ще разок, як смотря, яка буде погода, я підкосю, тому щоб вона укорінилася, напевно, щоб, ну, може ще й приїду.
Да, морози будуть, може ж і вимерзти, якщо снігу не. Сніг тут є завжди, це ж гори. Все, пошли, поїхали.
Пішли і поїхали. Да. Це таке
Люблю його заставати з відкритою машиною. Так мені подобається заглядати. Це була машина, хліб возила, хто знає. Усе розкладалося, все влазили бананки багато, возився хліб. А тепер оце як скора помощь тільки по ремонтам. От питають часто, що таке робота консерватора. Интересно називається. Да, оце консерватор. У нього должно бути оце стільки інструментів і всі на всякий случай. Якщо ще й коса, ну коса отдельно возиться, то должны бути і грабельки, і мітла, і десь є совочок, щоб він покосив, погріб, помів. В общем,
І в лотках хліб ми возили вже як
як возили на Чайку, на Дніпро, коли вже окупація була, то хліб у лотках, да, більше влазило, бо в бананки було нема смислу.
окупанти. Да.
У оцю машину влазило 500 хлібин.
Да.
Ніхто з хлопців не міг у нас на пекарні загрузити, ну, кроме там Колі, якщо бус у нього був.
Да, і 30 бананок, 30 бананок лазимо.
А так 30 бананок або 50 лотків.
Да.
Ні, не 50 лотків, 500 булок хліба.
500, а в лотку 20.
20.
Де?
Я вже й не помню.
25 лотків.
25, 5 десь ми, воно пообчухрував.
Все пообчухрував.
Пообчухрував, пообчухрував ось.
І де ті гроші зароблені?
Ось. Де ті гроші заробив?
День одробим, заїхали в сільпо, скупилися і все.
Да. Так тоді ні. Пообчухрували, тоді сільпо ж позакривалося все, не було, магазини ж не робили.
Ні, ну я знаю, що як ми робили, возили хліб по Водяном, по садикам, по всьому.
Ну, бананками, да, ну да.
Цілий день. Три роботи брали за день. Утром возили рано утром садики, а після садиків возили.
Да, до 7 треба було садики розвести.
А потім возили Водяне, наш маршрут був законний. А після Водяного приїжджали вже їхати додому по розчоту, вони: "Розвези, пожалуйста, город Енергодар", бо по городу то машина поламалася, то хлопців нема, то ще щось. І він оце загружається третій раз і ще возимо до часу дня город. Все, ми їдемо, ми їдемо.
Да.
Да, Вова?
Да. Ви з нами?
Я тут жала, а не знаю, як відпустити. Зума. <laughs> І знялося. І ти її лови, бо втіче. Лови, бо втіче.
Та не втіче, вона зараз знову у хату зайде, не бійтеся.
Во.
Зума. Там все.
Злякалася, да?
А я злякалася капець.
І от двері відкриті, вона сама вже в двері забігає.
Вона сама, Вова, ну вона біжить, бач, на дорогу.
Ну і назад вернулася. Нічого страшного. Ну просто
Я злякалася, вона розв'язалася, Вовик прив'язав її неправильно.
я не вмію.
А ну на, отпусти канатку більше.
Чого ти, Зума, напугала всіх, да?
Ми сьогодні в няньках. Вона ж охотник, їй треба бігати, вона чує птичок. І за птичками бери і побіжи з нею трохи. Побігайте. Богдана побачила. Біжіть, біжіть.
Не бачки. Так, как там ее возвращать надо?
Не треба возвращати, хай бігає на длинному, бо вона тоді не хоче гуляти, якщо на короткому.
Да, на длинному. Да, бо їй же треба бігати.
Побіжали. <laughs> Біжіть, біжіть, біжіть.
Що,
Побіжали, побіжали. Точно нам треба собачка, бачите? <laughs> Усі гуляють, як собака гуляє. Всі бігають. І я вспіла побігати, і Вовик. <laughs> Ще й Богдан побігає. Зума, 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 зума.
Как это жизни, представляете?
Зумуська. Іди сюди, іди. Хороша, хороша девочка. А до машини милиться, хоче їхати.
Ну що, друзі мої, ни много ни мало, у нас уже 2 часа. Отак обычно проходять суботи, неділі, коли десь кудись вибралася з дому, і получається, время летить не по минутам, а прям по секундам. Ми вже вдома, і я вам ще такої розпаковки, як сьогодні, не показувала. Я обычно по мелочам, якщо куплю, для мене розпаковка — це коли вже хороші закупи. У Лідлі сливи сьогодні, дівчатки. Взяла кілограм, каже Вовик, може, спечеш пирожків. Такі добрі. Ми розірвали пакет і по сливі з'їли, попробували. Правда, вкусні, вкусні, треба б ще взяти. Взять би кілограма 3, хай би ще деньок два полежали, вони вже м'якенькі, а то ще трошки підм'якнуть і зробить вареничка сливового. Я задумалась, як будемо їхати по Ліду, Ліда там осталася, <clears throat> треба буде взяти. Помідорчики у гамочки так гребли-гребли, до сих пор вони по 3,99. Цукор 3,20 в гамі. Може, в Лідлі й дешевше, але я в гамі взяла. Кефір 5 з копійками. І набрали булочок. Мені булочка дужче нравится, як хліб. Ну, оці дешеві по 35 копійок я не знаю, воно воздушне, тільки шкурка. Я люблю оці довгенькі такі. Вона не дуже біла і вона ріжеться на невеличкі. Можна кусочок масла бутербродик зробити. Прикольно. Ну, в общем, ми скуплятися не їздили, так що зайшли саме необхідне. Вовик просто спекти пирогів із сливою. Я зараз буду в прямий ефір виходити і буду щось готувати. Звісно, з тістом мені возитися не хочеться, обезболюючих таблеток нема ніяких. На вулиці погода отака. Ще їздили, було сонечко виходило, а зараз починає все захмарюватися і ломе косточки, не знаю. Я просто б лягла зараз би на диван і перележала це все. Ну, роботу ніхто не відміняв, мені треба вийти в ефір, мені треба підтягнути свої хвости в Ютубі. Все, друзі мої. Сейчас монтирую це відео, відправляю його на перегляд, а сама займаюся другою справою. Всім мирного неба, здоров'ячка, всього вам самого найкращого і побачимось. Я думаю, що сьогодні побачимось. Хто захоче в прямому ефірі, хто не захоче, відео подивиться. В общем, ой, дівчатка, до зустрічі. Бувайте!